Добрий день, діти! Сьогодні у нас математика з машинами. Стоять у мене машини. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Скільки усього машин? Правильно, 3. Роздивіться, будь ласка, машини. Це у нас самоскид, вантажівка і легкова машина. Найбільша за розміром у нас є самоскид. Меншою буде вантажівка і найменшою легкова машина. Яка машина стоїть першою? Самоскид. Яка машина стоїть третьою? Легкова машина. А між ними яка машина стоїть? Вантажівка. Правильно. Між ними стоїть вантажівка. Порахували з вами? Скільки машин? 3. Молодці. 3 машини. Пограємо в гру у гаражі. Подивіться, будь ласка, що ви бачите, що ви помітили? Так, гаражі мають цифри 1, 2 і цифру 3. Щоб кожна машина заїхала у свій гараж, треба її завантажити відповідною кількістю предметів. Ось у мене деталі з конструктора. 1, 2, 3. Повезе самоскид. 1, 2, 2 деталі повезе вантажівка. Одну деталь повезе легкова машина. Нам треба відшукати гараж з відповідною цифрою і заїхати у нього. Поїхав самоскид. Цифра 3. Заїжджаємо. Ось так.
Вантажівка у нас везе дві деталі. Нам потрібен гараж з цифрою 2. Ось так заїхала. І легкова машина везе одну деталь у гараж з цифрою 1. Ось так. Усі машини у нас у гаражах. Все правильно ми зробили. Ми молодці. Граємо у хованки. Подивіться, будь ласка, у мене тут стоїть дорога, гараж, машини. Нам необхідно знайти машини і сказати, де яка машина стоїть, де стоїть самоскид. На дорозі. Самоскид стоїть на дорозі. Де стоїть вантажівка? Вантажівка стоїть під дорогою. Між дорогою і гаражем стоїть легкова машина. Між дорогою і гаражем. Молодці, ми з вами гарно орієнтуємося. Наш самоскид вже хоче поїхати і каже нам з вами до побачення.